Монстр.
Да.
Да.
Там зараз нерва буде. Риба вся там. Так, ще один, багато не буде, ще одненька. Така. Так.
Оце так пейзажі. Це так пейзажі. О, друзі, був карась. Невеличкий не був. Вітаю всіх на YouTube каналі Рибак з України. І сьогодні ми відправилися в такі ось Поліські Карпати, щоб половити в таких от казкових місцях будь-яку рибу, яка буде клювати. Я сьогодні взяв ультралайтовий спінінг Select Ritmix, походити на попла-поппера. Уже було декілька таких от сходів, непоганого карася, як для цих місць. Ну і товариш, він уже закинув махову вудку, і ми зловили вже одного канального соміка грам сто п'ятдесят і декілька таких от невеличких до ладоні карасиків. І, чесно кажучи, я не знаю, що буде сьогодні тут на попла-поппер. Кльов дійсно дуже такий серйозний, але мені здається, що там багато верховодка клює. Бо сьогодні я взяв з собою опариша. Якщо вдруг що там мене не вийде, я похожу трошки і візьму потім його вудку махову, і може все там ще познімаємо для вас покльовки. Тобто сьогодні буде такий от чарівний е- зелений випуск на цьому каналі. Не перемикайтеся.
Прийшов я ось під акацію. Тут доволі таки непогано ганяє риба. Я бачу, це ганяє більш всього, що непогана верховодка. Але були сходи в мене і карася. Подивимось зараз, що у нас тут буде. Покльовки є зразу. Що це таке взяло? Верховодка взяла, друзі. Поки що у нас клює тільки верховодка. Куди б це її кинуть? Довжина повідця сантиметрів тридцять п'ять сорок. І ловимо ми на опариша цього разу. Я вирішив храбака не ставити. І вирішив все-таки половити на опариша. Щось знов є. Є щось знов. Знов, напевно, верховодка. Да, бачите, верховодка тільки на поплапопі поверху клює. Бо я бачу, товариш далі ловить, то там о, в нього, ну, більш так карась клює, там ямка його йде під а, калиною. Там калина так цвіте гарно. І у нього така непогана там іде і ямка. Ну, подивимось, походимо на попла-поппер, а далі буде видно. О, верховодка клює зразу. От так не співає вона впасти, вона вже висить. Насправді. Мені здається, тут або в мене закінчився опариш, ні, опариш у мене є. А, схоже на те, що тут просто її немає. Більш на те, що тут були якісь більш такі карасьові місця. Бо я так ось а, закидаю, то воно не зразу а, клює. Буває зразу, буває не зразу.
А, наверху аж було. Блін.
Карась був.
Де? Тебе?
На берегі риба ганяє.
Єсть. Карась.
Ага.
Чи красно, красно, а, красноперка взяв. Я думав, карась взяв. Дика вона побита.
Щука.
Щука на зб'є.
Що ото ти щуки не
Така побита, що я не знаю просто.
Или сома ти вже теж
Да, ти сом теж б'є. Друзі, є, є, є. Хороший карась.
Да?
Да. Хопив. Хороший карась.
Нормально.
Ага. Ось, друзі, у мене перший карась на попла-поппер в цих місцях. Карась доволі таки непоганий. Клюнув на, виходить, бровці цієї, цього струмка, хотів сказати, цієї калюжі. Риби дуже багато зайшло. Рибалка доволі дійсно цікава. Не треба ніде бігати, ти собі став, ти можеш докинути, ніяких втрат немає, якщо так от грамотно ловить. Але тут все в корягах. І попадає місцями риба бита. Таке враження, що тут є якийсь хижак. Я думаю, це канальний сомік. Теж б'є краснопер, б'є верховодку. Бачив десь приблизно карася до ладоню, теж такий прибитий плав. А може десь падав з плотини там і по камням. Таке теж тут часто буває. Опа, який.
Який?
Хороший.
Хороший карась, хороший.
Хороший.
Хороший карась.
Який карась. Хороший. Який карась, друзі. Ніч, нічого собі, який.
Добрий день.
Взяв. Хороший карась взяв. Ха-ха-ха. Дикий, дикий мамонт клюнув.
Ти бачив які? Це не такі, як мене.
Подубиш нема навіть. Под корягами цими клюнув, поняв?
Калюжина, я таки перший таки бачу.
<laughs>
Ой, боже.
А я ще от пливе. Це течення попла-поппер. Покльовка така, що в коряги пішов попла-поппер просто під, під водою.
А це там прикормлено, прикормлено, там, блядь, карась їздить, видиш, що робить.
Ух, був карась.
Був, я бачу його, да.
Бачив карася?
О, блін, я покльовку провів, это, я
Є-є-є, там теж бачу тебе. Це вже можеш тягнути.
А, не спішу.
О, єсть. Краснопер.
Краснопер.
Краснопер взяв. Бачите, друзі, який він побитий чогось, цей краснопер. Видно, сомик його десь товче. Який взяв, хороший.
Це хліб. На хліб мене дібає. Я думаю, що мене дібає, прикинь?
Який хороший карась взяв, друзі, дивіться, який.
Под, под калини?
Под калини клює карась.
Який на три?
Хороший карась клюнув.
Який на хліб дібає? Що, хліб робить?
На що тобі той хліб? Закидайся на опариша, да і все.
На, на грудік там хліб зробив. На хліб зробив.
Нащо там, де ти грузик, твій хліб? Ось я під калину закинув і попла-поппер просто ось upливає в карчі зразу. Карась клює? Єсть.
Я знав, що карась.
Бо видно?
Видно, да?
Да, видно, як карась клює.
Видно карася?
Да, видно, як карась клює. Под калиною клює. Точно тако під калину закинув. Одразу почав карася. Я не знаю чого. Єсть, карась.
Та ну да.
Да, карась клює. Дивіться, карась сюди клюнув.
А, блін. Та вони там стоять, Так коли вони
Що? Єсть. Карась.
стоять?
Карась.
Да.
Карасик. Чесно кажучи, я не очікував, що тут такий буде кльов. Я сьогодні думав, ми зловимо декілька там верховодок, краснопірок, но місцями попадає непоганий карасик для цієї калюжі, тому що е, він піднявся з річки Уж, е, була висока вода і риби тут достатньо. Я, чесно кажучи, такого не бачу, щоб такі калюжі отак от брало одне за одним. Тобто тут, ну, на одну вудку нормально не половиш. Е, помічено, що сьогодні хорошо клює на все. Е, хорошо бере на опариша, хорошо бере на хробака. І найкращий карась на цій от, е, якби, на цих Поліських Карпатах клює саме під корягами. От я знайшов калину, біля якої просто була мерва. Я знайшов буквально точку, закидаєш, і він зразу клює.
А тому ми й далі, далі так будемо продовжувати трошки спускатись. А товариш залишається на махові, там стоять далі. В нього теж такі карасики непогані попадають. А я хочу так от трошки походити, познімати, подивитись, що тут буде. Тут якесь таке. Подивимося, тут верховодка тут буде чи карась. Ходу верховодки тут багато. О, є щось. Хороше щось взяло. Карась взяв. Ні, краснопер взяв хороший. Я думаю, карась так топить. А це взяв краснопер хороший. Хороший для цих місць мається на увазі. Я думаю, карась взяв. Хороший. Ух, яка покльовка, на дно пішов попла-поппер. Це не верховодка, це знову клює щось теж непогане.
Ото да, ото риба.
Прийшов знову ж до товариша і зразу по своїй любимій калині зловив карася.
Не.
Мега карась зразу клюнув під калиною. Надо точно тако під калину закинуть. І зразу покльовка карася йде з-під калини. Я не знаю чого. Єсть, карась.
Та ну нафіг.
Да, карась клюнув знову. Дві карасюра клюнув.
Блін, вони там стоять, да.
Що?
Під калини вони стоять.
Дві як він хапає, аж заковтує. Поняв?
Вони там стоять.
Дай на мене париша.
Купа під калиною, да?
Под калиною, тільки під калину підпливає, попла-поппер зразу уйде у лози. Я ще такого не бачив.
Я збільше.
Ну що, будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Він дійсно був доволі кльовим, непоганим. Да, я згодний, риба клює невелика, але вона клює. І як для цієї такої невеличкої річушки, такого струмочка, можна сказати, доволі непогані карасі попадають. Декілька ми взяли з долоню, і брали вони в основному на париша, у мене на попла-поппер, а товариш ловив на махову п'ятиметрівку. Я думаю, якби ми Тако поставили десь так красиво штатива, там, декілька вудок. Я думаю, рибалка на поплавок вона була б набагато цікавіша. Можливо, в майбутньому я для вас такий випуск і подарую, тому що завтра, може, я й приїду сюди половити на поплавок. Але для цього місця треба робити хоча б вудки не більше там трьох-чотирьох метрів. Тому що тут ширина приблизно може метрів до семи, глибина десь в районі метра двадцять максимум на яму. Тому я, от особисто моя думка, випуск дійсно непоганий, кльово побачили. Головне, що це біля хати, не треба нікуди далеко їхати. Зловили декілька канальних соміків невеличких і, може, десятка два карасів на двох ми зловили за декілька годин. Тому я з вами вже ж не прощаюсь. І далі будуть виходити відео на каналі Рибак з України. Тому можете підписатися, поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.